дві тисячі тринадцятий рік завершився, а отже підприємці загальної системи оподаткування та платники першої та другої груп протягом шістдесяти календарних днів зобов'язані подати декларацію про отримані доходи від ведення господарської діяльності, говорять лозівські податківці.
Декларацію за тринадцятий рік підприємці повинні надати до десятого лютого. Сплачується цей податок протягом десяти днів після граничного терміну подання декларації. Тобто до дев'ятнадцятого лютого цей податок повинен бути сплачений до бюджету.
Також з початку дві тисячі чотирнадцятого року у податковому законодавстві відбулись деякі зміни. Свідоцтво платника єдиного податку скасовано.
Всі дані щодо реєстрації, будь-які зміни, анулювання цієї реєстрації буде проходити в реєстрі платників єдиного податку.
Із-за боргів, які платники податків накопичили протягом останніх двох кварталів, платники податків можуть втратити свідоцтво. Проте реєстрація платника єдиного податку може бути при наявності податкового боргу.
В минулому році ця норма не діяла, і платник податків, який мав податковий борг по єдиному податку і добровільно хотів перейти на іншу систему оподаткування, не міг такі, такої змоги, він повинен був сплатити заборгованість, а потім переходити на іншу систему оподаткування, то в цьому році така можливість надається. Тобто свідоцтво за його проханням буде анульовано, але все ж таки борги йому доведеться сплатити в добровільному порядку, інакше вони будуть стягнуті в примусовому порядку.
двадцять другого січня з нагоди Державного свята Дня Соборності та Свободи України в Лозовій керівництво районної державної адміністрації районної ради міста Лозової спільним святковим мітингом відзначили чергове свято об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки, що відбулося дев'яносто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві. Йому передувало ухвалення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертого універсалу Центральної Ради, яким Українську Народну Республіку проголошено суверенною і незалежною державою. Західноукраїнську Народну Республіку було проголошено в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Указом президента України Віктора Януковича від тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року двадцять друге січня визначено як День Соборності та Свободи України. Соборність для України Це об'єднання навколо спільного стрижня, яким є українська державність, в єдине державне ціле всіх земель, які заселяє український народ. Соборність не обмежується лише ідеєю збирання етнічних земель у рамках національної держави, а передбачає також духовне єднання всього населення країни, незалежної від національності. Нарешті, соборність невіддільна від досягнення реальної державності, забезпечення справжнього суверенітету і незалежності народу, побудови процвітаючої демократичної національної держави. У нас є Шевченко, ми народ. Така була тематика шевченківських читань, проведених відділом освіти Лозівської райдержадміністрації. Учасники зібрання, філологи та вчителі образотворчого мистецтва навчальних закладів Лозівщини додали свій голос до тих, хто вшановує у рік Тараса Шевченка пам'ять українського титана.
Кобзар цілком заслуговує на почесті, якими оточується. Він був більше як українець. Він був державним мужем і громадянином світу. Він був більше як поетом. Він був хоробрим войовником за права і волю людей. Він писав вірші, щоб вести рішучий бій за волю.
Переконливо, емоційно схвильовано і з використанням мультимедійних презентацій педагоги розкрили феномен неосяжного таланту Тараса Шевченка, багатогранність та багатобарвність його творчості, мистецького доробку. Наголошувалось на тому, що Кобзар підніс народ у власних очах і у пошані всього людства знайшов своє безсмертя. Про розвиток фізкультури та спорту говорили на засіданні районного методичного об'єднання вчителів фізичної культури. Головним питанням засідання було обговорення плану та визначення дат проведення спортивно-масових заходів другої половини дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого навчального року. Першими спортивно-масовими заходами цього року для школярів будуть малі Олімпійські ігри, які розпочнуться з п'ятого лютого по трьом зонам – Катеринівській, Краснопавлівській та Орільській. дванадцятого лютого відбудуться зональні змагання з баскетболу. дев'ятнадцятого лютого в Краснопавлівському багатопрофільному ліцеї відбудуться фінальні ігри малих Олімпійських ігор. І двадцять шостого лютого відбудуться фінальні баталії з баскетболу. Місце проведення фіналу з баскетболу поки не визначено. Фінал планують провести на базі Катеринівського багатопрофільного ліцею або Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму.
На першому засіданні районної федерації футболу члени федерації затвердили календар змагань на дві тисячі чотирнадцятий рік. Обговорили питання участі команд у першості району з футзалу серед аматорських команд району та трудових колективів. У цьому році за планом Лозівської районної федерації футболу буде проведено п'ятнадцять футбольних заходів. Наші футболісти проявлятимуть майстерність, беручи участь у районних змаганнях та обласних. Протягом року будуть задіяні футбольні поля як натуральні, так і зі штучним покриттям. Нагадаємо, штучних майданчиків в Лозівському районі вже три, що дає змогу проводити повноцінні спортивні заходи, включаючи і футбольні першості та чемпіонати. Перші змагання районних футболістів відбулися цієї неділі, двадцять шостого січня. Це була першість Лозівського району з футзалу серед команд трудових колективів сільських селищних рад району сезону дві тисячі чотирнадцятого року. Триватиме першість до другого березня. Під час засідання Федерації футболу району через жеребкування визначили склад учасників. Тож у першій групі приймали участь команди Чернігівське, ДЮСШ «Спартанець», Явір Клітка, Шатівка та Царедарівка. Ігри розпочались з восьмої ранку. Першими на майданчику здобувати гарні результати вийшли гравці команд Царедарівка та Явір Клітка. Їх зустріч була нічийною один один. ДЮСШ «Спартанець» з рахунком три дев'ять переміг команду Чернігівське. Таку ж кількість голів забили гравці Царедарівки у ворота команди Шатівка. Шатівка з нулем завершила першу гру. Явір Клітка у другому виході на майданчик заявляє себе рекордсменом, здійснюючи дванадцять влучних попадань у ворота Чернігівського. Команді Чернігівського також дістається від Шатівки, яка виграла у них гру з рахунком три чотири. З рахунком дев'ять два під жорна Явір Клітки потрапляє команда ДЮСШ «Спартанець». Далі ігри першої групи продовжуються перемогою Царедарівки над Чернігівським. Рахунок зустрічі три нуль. ДЮСШ «Спартанець» другу перемогу вириває під час гри з Шатівкою. Рахунок один три, але програє з рахунком два шість Царедарівці. І третьою перемогою підряд у перший день проведення першості Лозівського району з футзалу завершує грати команда Явір Клітка. Гравці цієї команди позабивали у ворота Шатівки п'ятнадцять голів. Цим самим у підсумку набрали десять очок, здобули перше місце у групі і право брати участь у іграх однієї чверті чемпіонату району. Також до однієї чверті виходить і команда Царедарівка, на рахунку якої теж десять зароблених очок і друге місце у групі. Наступної неділі районний чемпіонат з футзалу матиме продовження.